Дякую Богу за цей день, що Він дає можливість сьогодні вивільняти, ділитися своїм серцем. Те, що я сьогодні проходжу особисто в своєму житті і проходить сьогодні моя родина, це було і є особисте розуміння, відкриття, як рухатися, що робити. І я вірю, що Бог поклав на серце сьогодні поділитися певними думками, тому що в цей нелегкий час війни, де матері розлучені з дітьми, з синов'ями, де жінки не бачать своїх чоловіків, де діти на війні, багато людей, вони приходять в певну е, точку, в якій відбуваються такі речі, як страх, хвилювання і сумнів. Е, в Біблії написано, що і в апостолів, людей Божих були сумніви. І багато людей сьогодні в нелегкий час, вони, незважаючи на те, що вони вірують і довіряють Богу, ну, цей страх приходить. І Бог навчає нас, тебе, мене сьогодні, як ми повинні використовувати Слово Боже для того, щоб вистояти, щоб ми зрозуміли, що страх, він переможений. Коротко хотів би, знаєте, так, тема буде така, це поведінка віри. Сьогодні, якщо ти і я, ми люди віри, то на нас поглядають брати і сестри, які з тобою поруч. Це дивляться на тебе люди, які не вірують в Господа Ісуса Христа. Розумієте? І ось ці всі люди, вони дивляться на тебе, на твою поведінку. Добре, коли в твоєму житті все добре, алілуя, Бог благословив, Бог те зробив, Бог те. Да, Бог добрий, Бог щедрий. Но приходить в життя певний тиск. І цей тиск може бути пов'язаний з різними речами. В моєму житті і в моїй родині це пішов тиск е, певних діагнозів і хвороб. Особисто на маму, на дружину, на рідного брата і особисто на моє здоров'я. І ви знаєте, прийшов певний страх. І це відбувається в моєму житті. Відбувалося, амен, відбувалося. Цей страх прийшов буквально там три місяці, чотири. Я ходив, більше я всього хвилювався за дружину і за маму. І ось, знаєте, страх – це боязнь, це боягузтво, це трепіт, це такий, знаєте, смуток певний, який не приносить радості, який, знаєте, він пригнічує, він пригнічує твір. І люди почали замічати і задавались запитання: Вадим, що не так, що відбувається? Я сам собі не міг дати ради. Чому? Чому прийшло в життя це? Чому? У мене було багато запитань, і досі я не на всі отримав відповіді. Но, знаєте, відкривши Слово Боже, Стосовно страху, я прочитав Ісая сорок перший розділ, десятий вірш. Не бійся, бо я з тобою. І я розумію і розумів, як відкриття не бійся, Бог каже мені, я з тобою. Не знічуйся, бо я Бог твій, я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєї. Я коли це перечитав, це для мене було як заново відкриття, що Він зі мною своєю правицею, Він, Він підтримає мене, Він, великий Господь Бог. І далі я прочитав, це було у нас перше послання до Іоанна, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. У любові немає страху. Ви чуєте, у любові Христовій немає страху. І це принесло певну насолоду в моє життя. Я почав прориватися, молитися, шукати Бога. Довершена любов проганяє страх. І я сьогодні вивільняю в своє, твоє життя, що довершена любов Христова проганяє сьогодні всякий страх і в твоєму житті. Амен. Були певні хвилювання. Хвилювання, як воно буде, що скажуть, скажуть по діагнозам дружини, лікарі. Знаєте, багато, ну, хвилювався. Як людина, я людина і ви ж люди. І це нормально, коли людина боїться, коли людина хвилюється і коли людина сумнівається, бо ми з вами люди. Но Слово Боже нас навчає, надихає, підбадьорює. По-перше, що ми сьогодні повинні показувати поведінку віри, тому що на нас поглядають багато людей. Ще раз вертаюся, коли все добре, алілуя, я здоровий, все це добре. Но коли прийшли в життя обставини, які тебе сьогодні під тиском, які тебе здавлюють з різних сторін і б'ють в самі болючі місця, в самі рідні, в самі кохані, це боляче. І приходить певне хвилювання. Но коли я почав міркувати, чому, як з цим розбиратися, я почав розуміти, що повинна бути більше довіра Богу, молитва, Слово Боже. І я почав все більше і більше укорінюватись, бо це десь війшло чуть-чуть в зв'язку з роботами, ще з чимось десь отдалилося. Ну ось, прийшло розуміння, що більше довірся Богу. Вспомни все, що я тобі зробив, як я тебе зцілив, як я тебе спас, звільнив, все, що я для тебе зробив. Невже ти забув? І ось просипається, знаєте, як друге дихання. І я вам зачитаю Матвія, шостий розділ, двадцять сьомий вірш.
Та й хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? Я зрозумів, що я можу принести доброго, якщо я буду хвилюватися. Я нічого не зможу змінити. Я зможу змінити, якщо я стану на Слово Боже, якщо я стану на коліна перед моїм Богом і щиро буду просити, щоб Його правиця, вона супроводжувала мене, мою родину. А сьогодні нехай і тебе вона супроводжує в твоїх хвилюваннях, якщо вони є. Це я не один такий, з багатьма зустрічаюся, багато в кожного є свої страхи, свої хвилювання і свої сумніви. І ось Бог мене викриває, я з вами ділюся, що я проходив не, не один день. Це ішов, ішов певний період. У мене були сумніви стосовно свого особистого здоров'я. Потрібно там одні лікарі кажуть, роби операцію, другі ногу, там пере... ну, по-різному. І прийшов сумнів. Чи потрібно воно мені, чи не потрібно. Ну, знаєте, сумнів – це відсутність твердої впевненості в комусь чи в чомусь. І Бог почав працювати, Бог почав викривати, Він, знаєте, показує, Вадиме, в мене були особливі розмови, коли я розумів, що я як людина, я, я, я виснажився в своєму страху за когось, в своєму сумніві, в своїх хвилюваннях, я просто виснажився. І я зрозумів, що мені потрібно більше стати перед лицем Господа, більше помолитися і почути, що Він буде говорити, в чому Він буде мене наставляти, виховувати, викривати, як Він буде надихати, як Він буде проявлятися. І я коли перечитував, що сумнів – це ситуація, яка дає прорив сьогодні твоїй особистій вірі. Амен. Особистій вірі. Якщо в твоєму житті сьогодні певна ситуація, хвилювання, ще щось, то це є певний момент для твоєї прорива особистої віри. І коли люди, які поруч з тобою, брати і сестри, вони моляться, але вони дивляться на твою і на мою поведінку, як віруючої людини, яка йде під стягом Ісуса Христа, яка сповідує, віре. Запитання, а чи до кінця? То я розумів, Бог мене викрив, облічив до кінця. І це був мій іспит. І дав слово. Перед цим воно в мене було, але я до кінця не розумів. Матвія, чотирнадцятий розділ, З двадцять восьмого вірша. Сьогодні ти можеш бути, як і я, в стосунках з Богом, в Його повноті, в присутності, ти поруч з Ним, Він з тобою, Він говорить в твоє життя. І ось Петро сказав йому у відповідь: Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді. Він же сказав: прийди. Багато людей переживають цей ефект присутності, коли: Господи, якщо ти є, покажись, проявись, скажи, що робити. Бог каже, людина йде, людина відчуває, вона бачить чудеса і знамення, вона йде по воді. Но приходить момент, як в Петра, і вийшовши з човна, Петро пішов по воді. Сьогодні ти можеш ще бути в човні, коли ти говориш з Ісусом, задаєш запитання, скажи, чи це ти, чи йти мені. Може, ти в такому стані, коли ти вже йдеш по воді, уже ти вийшов з човна, уже ти почув Господа Ісуса Христа, уже ти крокуєш по воді. Алілуя! Щоб підійти до Ісуса. Побачивши сильний вітер, злякався. І обратно я спіймав себе на думки. Важливо, може це і я, як приклад Петра, я особисто до себе, а ти особисто до себе. Де сьогодні ти? Чи в човні, чи йдеш по воді, чи вже прийшли в твої життя оці хвилі, оці бурі, оці хвороби, діагнози, певний тиск. Що ми з цим, брати, сестри, будемо робити? І вийшовши з човна, пішов, пішов по воді, щоб підійти до Ісуса, побачивши сильний вітер, злякався. Обратно ми бачимо, Слово Боже каже, злякався, Петро злякався. Що ти думаєш, що ти чи я, ми не злякаємося? Якщо людина Божа, яка була учнем, яка була апостолом, померла за Христа, написано, злякалася. І коли почав тонути, закричав: Господи, спаси мене. І сьогодні я приймаю своє життя, ти прийми своє. Якщо ти проходиш і тонеш, скажи: Господи, спаси мене! Господи, спаси мене! Алілуя! І це надихає вірити, це надихає прориватися в особистій вірі. Щоби ніяке зло, ніяка хвороба, ніякий тиск, він не дав сумнів, що нема Бога, що нема Його любові. Єсть! Єсть більша повнота любові Христової для пізнання Його волі на твоє особисте життя. Довіряй Ісусу, читай Слово Боже, преклони коліна перед Ним. І що б ти сьогодні не проходив, брат, сестра, Я, може, не розумію, не знаю. Багато хто не розумів, не знав, що я проходжу. Це був мій особ-, особистий виклик, особистий іспит, особисте розуміння, щоби пізнати й шукати Бога в цій ситуації. Порада від людей Божих потрібна. Амен, потрібна. Поради потрібні. Ну ось приходить час, коли ти, твоя віра, Слово Боже, і воно робить свою Божу працю в твоїй вірі, в твоєму житті. І тоді відкриваються небеса, приходить Слово, приходить відкриття, на яке ти сьогодні повинен стати, щоби перемогти страх, хвилювання, сумнів. Апостоли проходили, і нам сьогодні прийдеться це всім проходити. Но сьогодні це як свідчення і слово підбадьорення. Нехай сьогодні воно війде, торкнеться тебе, якщо ти дивишся нас в прямому ефірі. Хай там уже зароджується ця проривна віра. Якщо ти в човні, виходь, іди до Ісуса. Якщо ти йдеш і почав тонути, Господи, спаси мене. Алілуя. І там написано, побачивши сильне, ага, закричав, Ісус зараз же простяг руку і підтримав його. І ось Ісус зараз же простяг руку. І Ісус зразу же дав мені номер телефона лікарів. Я вірю від Бога. І все змінилося. Всі вісімдесят відсотків діагнозів вони убрали і показали двадцять, як вони будуть працювати. І я вірю, я буду стояти скоро, зовсім скоро свідчити, не перекошений, а на, на прямих ногах, слава Господу. Я крокую з моїм Богом до перемоги в Ісусі Христі. І я хочу підбадьорити, нехай твоя віра, вона прорветься в ім'я Ісуса. Амен. І зараз брати будуть збирати гроші. А я хотів би помолитися, щоб сьогодні ти довірив своє життя Ісусу, довірив свої кошти Ісусу. Нехай повнота Божої присутності, вона буде в усіх сферах нашого життя. Великий Господь, я дякую Тобі за цей день. Я дякую Тобі за те, що Ти даєш можливість розуміння, відкриття, як проходити цей шлях. І бути для когось свідком і підбадьоренням, що Ти ведеш своєю переможною ходою. Боже, поблагослови сьогодні, в кого є страх, нехай він буде зруйнований совершенною любов'ю Ісуса Христа. Амен. Якщо в людей є хвилювання, нехай появиться віра і довіра до великого Ісуса.
Нехай люди переживуть і пізнають. Щоби не мучитись, бо хвилювання – це мука. Ти постійно в депресії, ти постійно в стагнації. Но Бог великий, Він любить, Він хоче, щоб ти був переможцем, тому що Він уже все звершив на хресті. Нехай всякий сумнів, він буде зруйнований в ім'я Ісуса Христа. І нехай ця ситуація, в якій сьогодні, може, ти є, де б ти не був, нехай це буде особистий твій прорив твоєї віри. Благодаттю ми спасаємося, но по вірі. Вірою приймаємо, вірою сповідуємо, вірою довіряємо. І нехай це все буде сьогодні в твоєму, в моєму житті. Алілуя! Боже, поблагослови. Благослови всіх людей, які сьогодні приймають, які розуміються в десятинах, пожертвах, обітницях. Боже, благослови дома їхні, житниці, кладові в ім'я Ісуса. Нехай сьогодні сатана, ворог, який хоче обікрасти і вбити, буде посоромлений в твоєму тілі, в твоїй родині, в твоїх грошах. А нехай там явиться велика Божа слава і велич в ім'я Ісуса. Амен. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за цей день. Благословляємо ці кошти в ім'я Ісуса. І всі разом скажемо Амен. Давайте ми прославимо Ісуса.